Раді презентувати вам міні-велотренажер InSportline Rerio. Це невеликий і дуже простий тренажер для тренування верхніх і нижніх кінцівок. Велосипед дозволяє крутити педалі як ногами, так і руками. Так ви зможете зміцнити власне руки, плечі та верхню частину спини. InSportline Rerio має невеликий комп'ютер з однією кнопкою, який відображає спалені калорії, загальні обороти, обороти за хвилину та час. Ви можете використовувати ручки для того, щоб крутити педалі в обидві сторони і залучати різні групи м'язів. Інтенсивність навантаження регулюється обертовим гвинтом. Це дозволяє налаштувати різні рівні складності. Нековзні ніжки гарантують стабільність. Крім того, їх можна скласти таким чином, що велосипед практично не займатиме місця, коли не використовується. Завдяки своїй конструкції велотренажер підходить навіть для людей з обмеженою рухливістю або проблемами, спричиненими тривалим сидінням.